Сьогодні, завершуючи відео нашого букета, пам'ятаєте, я вам показувала, що я буду робити ось такий букет із натурального букету квітів, який мені подарували свати. І нарешті ми його завершили, але сьогоднішнє відео буде із двох частин. В першій частині я вам покажу, як я робила гвоздички біленькі ось такі, а потім і листочки, як я робила листочки, теж на шпажках. А в другій частині ми вже з вами сформуємо такий букет. Точніше, я вам покажу, як я його робила, як я формувала, як я його заповнювала, чим заповнювала. Тому сідайте поудобніше і дивіться. Гвоздичка. Ось така гвоздичка, дуже цікава. Ось таку гвоздичку ми зробимо. Беремо шпажки, беремо конус маленький, ставимо сюди ось так шпажечки. Я візьму штучок 7. Знову ж таки, я зроблю біленьку. Ви можете профарбувати в будь-який колір, який вам до вподоби. Так, знову ж таки, я працюю через переходничок. Беремо наш конус і заповнюємо, і робимо ось такий плаский блінчик. Все. І оставляємо для стабілізації в конусі, ну, десь на півгодинки, щоб наш конус ніде не їздив, не совався, і щоб нам удобно було працювати. Так, гвоздичка. Теж дуже простенька квіточка. Беремо насадочку. Це моя улюблена пряма роза, але вона не розширена, вона пряма і скошена. І я нею люблю працювати. І ось таким чином робимо наші кудряшечки. Абсолютно в хаотичному порядку, бажано в хаотичному, тому що тут нема таких пелюсточок. І ось так робимо нашу гвоздичку. Можна її пробарвити, але я хочу біленьку.
Вуаля! Так, це теж дуже простенька квіточка. Тиск. Зараз я вам одну покажу, а далі я вже сама зроблю. В одну сторону, в другу. Як вам просто ставите насадочку прямо і видавлюєте. І ось так ідете по всій квіточці. Раз, два, туди, сюди. І пішли, пішли, пішли. Хочете більшу зробіть, хочете меншу. О, можна пробарвити її червоною. Фініш. Фінішна пряма. Я замішала зефірчик в зелений колір. Взяла свій корнетик, обрізала його домиком, трикутничком. Тепер відсаджую сюди нашу масу і профарбуємо наші донышки. Поїхали! Можна зробити світлішим, можна темнішим. Як ви забажаєте. Заодно ми ось тут у основання теж фіксуємо, щоб наша квітка не упала. Все. Робіть, творіть, заробляйте на цьому. Вуаля! В нашому букетику ось такі квіти. Тому я взяла насадку пряма роза 3,5 см виход у нашого кремчику. І тримаю носик вверху, жопка внизу, але ж я її трошки звузила. І робимо наші пелюсточки.
Десь ось такі, да? Так. Я висаджую на гітарну плівку, щоб мені краще була тильна сторона, щоб вона була гладенька і красива. Так, і пам'ятаєте, я казала, я далі сама завершу, я казала стосовно паличок. Ось я хочу ось так палички зробити для того, щоб їх спокійно можна було в букет доповнювати. І зараз я красивенько закрию теж зелененьким, просто полосочки зроблю, та й все. Або можна ще спробувати на низ. Зараз спробуємо, положимо палички на низ. Ні, не хочу на низ. Ні. Все-таки зверху, але я зверху просто закрию потім. Ось такі листочки ми з вами зробили. Оставляємо їх на стабілізацію і будемо збирати букет. Ну що, ми з вами зробили всі квіти, розібрали їх з букету. Звісно, він вже зав'яв і пішов в утіль. Але от теж важливо, чому цікавіше замовляти зефірні квіти, тому що вони довше можуть простояти, а якщо це дуже цікава річ, то зовсім її можна засушити і назавжди оставити для себе в пам'яті.
Але, звісно, я зробила знімок свого того букету, який мені подарували свати. І зараз я хочу його зібрати разом з вами. Так, квіти я припудрила своїм обичною пудрою 50 на 50 цукрова пудра з кукурудзяним крахмалем. Підбукетницю я теж зробила. Із тих же я дістала ті ж самі упаковочні плівки, нічого не стала міняти, хочу, щоб він був дуже-дуже схожий на той, що мені подарували. І, ну що, починаємо. Я приближу камеру і зберемо нашу корзину, наш букет. Єдине, що я переживаю, що в мене, скоріш за все, не хватить листочків. Але якщо не хватить, я тоді, знову ж таки, в мене зараз буде заміс зефіру, я дороблю листочків ще більше і додам їх до букету. Тому це не страшно. Поїхали! Ну що, я завершила наш букет. Ось так він виглядає. Ось такий мій букетик получився. Дивіться, я ще додала, мені хватило листочків, і я вирішила пустоти заповнити. Пам'ятаєте, ми робили конвалії. І, до речі, ще додала трошечки, ну, ви ще не бачили, ну ладно, побачите, як я робила, господі, мімозу. І додала трошки мімози. Це завжди в мене є в наявності як декор, як заповнювач. Він завжди красиво, він трошки виступає. Я його навіть не садила в основу, просто запіхнула там, де в мене були пустоти, воно нікуди не дівається. Вони всі, дивіться, ось плотно стоять, нічого з ним не робиться. Що ще? Дуже цікаво, ось на таких шпажках, дехто мені казав, як воно буде, як люди. Дивіться, коли люди захотять з'їсти все це, вони беруть, достають шпажку, і вони просто їдять з шпажки.
От і все. І це навпаки дуже-дуже класно, індивідуально, цікаво, нема ніяких проблем, тому робіть, творіть. Що ще я хотіла сказати? Якщо ви хочете втикнути в основу на соломці, в мене все добре з соломкою, вона не ламається. Я роблю дерев'яною шпажкою дирочку і потім ставлю туди уже, ну, це трошки може не естетично, ну, але ж таки, ну, все одно не буває так, щоб зовсім все було ідеально. Ну, поки що я ще, може, не придумала. Ну, можна загорнути в пленку кінчик, а взагалі його можна не їсти. Все, ось, дивіться, наш букет з фотографії і цей букет, який я зробила із зефіру на основі цього натурального. Вуаля! Тому робіть, творіть, це дуже цікаво, це дуже класно, дуже, ну, не знаю, за скільки, ну, я, мабуть, його буду дорого продавати, ну, мінімум 2-2,5 тисячі. І тут неважливо, скільки грамів, скільки чого. Це дуже кропітка робота, тому що з кожною квіткою нужно працювати дуже-дуже довго. Це дуже багато роботи, дуже багато часу. Ви рахуйте ще, скільки ви часу затрачуєте на ту чи іншу роботу, тому що година, оприділить, скільки у вас буде коштувати ваша година вашого часу. Ну, я думаю, що не дешево. Тим паче тут дуже багато і продуктів, і барвників, і різного приспособлень, електроенергії. Так що ось так. Беріть любий букет і пробуйте. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До зустрічі. Люблю вас. Пока-пока.